Привіт, мої любі дівчатка! Сьогодні буде така відверта розмова про мене, про мій шлях схуднення і чому мені це було так легко. Чому я всередині відчувала щастя і я відчувала крила за спиною. Я була дуже щасливою на цьому шляху. Я, аналізуючи, повертаючись назад і розуміючи, що це була не перша моя спроба, а таких спроб у мене було чи 3, чи 4, і це були куплені марафони. І, як ви знаєте, всі марафони, вони плюс-мінус однакові, там і тривалість може бути одна і та сама, так, або 21 день, або місяць. Є меню, є чітко розписані вправи, є якісь рекомендації, є рекомендації по БАДам, можуть бути якісь мотиваційні спічі. Ну, тобто вони всі плюс-мінус, є групова підтримка, так? Бо ти не одна в цьому марафоні, а є там ще купа дівчат, які підтримують, дуже класно, мотивують одна одну. І всі ці марафони, вони схожі між собою, але вони для мене не працювали. І остання моя спроба, яка була 4 роки назад, от вона виявилася успішною, і я хочу поділитися чому, і, можливо, комусь із вас це буде корисно. Почну з того, якою я взагалі була 4 роки назад. Я з ростом 1,57 м, я дуже низенька, і моя вага була 65-67 кілограм, вона коливалася в цьому діапазоні, мені було насправді вже дуже складно. Я не могла піднятися на другий поверх, у мене була задишка, у мене було така, знаєте, нелюбов до себе, у мене була постійна якась втома, у мене було бажання пробігти мимо дзеркала, аби тільки не бачити своє відображення у тому дзеркалі. Ось таким чином я виглядала, і ще у мене була, знаєте, така якась внутрішня ще обіда от на себе і на цілий світ. А чому воно так? Я ж практично нічого не їм, я як та пташка, як той горобчик, там дзьоб, там дзьоб, там дзьоб, а по факту я ж нічого не їм, а вага не йде. І от ця обіда якась така на себе, на ці марафони, що да, все це брехня, ці марафони – це інфоциганство. Але ти дивишся, хтось же ж там худне на цих марафонах, і дівчата мають якийсь успіх, дівчата мають якісь результати, а в тебе воно не виходить, і сльози тако руч'ями течуть, і ти така вся жертва бідна і нещасна. І коли я ось буквально на днях сіла і задумалася, Таня, а що допомогло, у чому був секрет, чому так легко все сталося? От ви знаєте, як на одному диханні, місяць пролетів як на одному диханні. Якщо бути відвертою, чи було мені от прям по харчуванню, по вправам, чи було мені просто? Ні, мені не було просто. Я пам'ятаю, перший тиждень я була напівголодна, я була якась така знервована, мене вже тошнило і нудило від тих овочів, які доводилося. Ну, ні, легко не було.
І сиділа, думала, думала, почала аналізувати і дійшла до висновку, що я з собою дуже круто домовилась, дівчата. Я так класно з собою поговорила. Я собі чітко дала вказівку: Таня, ви знаєте, яка була розмова? От плюс-мінус було так. Я не хочу жити так, як я живу зараз, я хочу інше життя. У мене не стояла мета мінус 5 чи мінус 10 кілограм. Зараз моя вага – це 50-52 кілограма, а була 65-67 кілограм. Але я собі не ставила за мету мінус 5, мінус 6, мінус 10. Я собі, от у мене чітко, я пам'ятаю в голові, так як зараз я не хочу, я хочу інше життя, я хочу інший спосіб життя. От навіть така була формулювання. І я дуже класно з собою поговорила, я дуже класно з собою домовилась, і у мене було внутрішнє прийняття, що мені легко не буде. Що я повинна чітко робити все, що у мене намічено. Я повинна чітко слідувати тому меню, яке я намітила. Я повинна чітко робити ті вправи, які я намітила. Ну, тобто дисципліна. У мене повинна бути дисципліна. У мене до цього моменту дисципліна, до того моменту, як я почала худнути оце останній раз, у мене слово дисципліна, воно викликало внутрішню злість, внутрішній супротив, де яка дисципліна. Дуже круто, знаєте, як зараз модно говорити, жити в моменті. Давайте будемо жити в моменті, ось плисти за течією, і все буде класно. В якомусь сенсі жити в моменті – це дуже круто, і це ще треба вміти жити в моменті. Але не в цьому випадку. Коли ти йдеш в активну фазу схуднення, ти повинна чітко розуміти, алло, це не назавжди. Це один місяць. Прийми той факт, що в цей місяць тобі може бути десь складно, десь нестерпно, десь руки можуть опуститися, десь захочеться кричати. Домовся з собою, що це буде. Прийми той факт, що це не буде. От. І після того, як ти приймаєш цей факт, воно реально стає легко. Ось такий парадокс, ось так це працює. І дисципліна. Ніколи не любила це слово, ніколи не любила я тієї дисципліни. Як багато з нас. Ми діти, які ми ходили там з року в садочок дитячий, а там дисципліна. Ми діти, які ходили ще при Союзі в школу, а там теж якась дисципліна. І оце слово, воно має таке для нас викривлене якесь таке значення. Але дисципліна – це настільки круто, дівчата, і за цей місяць можна закохатися в слово дисципліна. Можна зробити це слово і, в принципі, саму суть дисципліни своїм союзником, своїм другом і жити реально круто.
І ось тому мені було легко. Бо, по-перше, я з собою домовилася, я з собою поговорила, що все, це, по-перше, ось ця спроба, вона є для тебе остання. Чому я так вирішила, не знаю. Для мене це спрацювало. По-друге, я буду дотримуватись дисципліни, і я, дівчата, по сьогоднішній день в моєму житті присутня ця дисципліна. І третій момент, на який я хочу наголосити, це не потрібно ставити собі мету мінус 5, там, 6, 10, 15 кілограм. Це не є мета. Це є приємний бонус, який ви отримаєте. А метою поставте собі зміна життєвих звичок, зміна харчових звичок. Тоді у вас буде крутий результат. Тоді ви будете кайфувати від цього шляху. Тоді ви дійсно будете бачити свій результат. І це є залог успіху того, що ви цей результат утримаєте. Ви його не втратите через 2-3 місяці. Бо у вас фокус не на кілограми, а у вас фокус на зміну звичок, на зміну способу свого життя. А тільки спосіб життя впливає на те, скільки ви будете важити. Якщо ми говоримо зараз тільки про кілограми, спосіб життя набагато що впливає, але якщо говорити саме про схуднення, то тільки спосіб життя буде впливати на ваші кілограми, більше нічого. Тому фокус у вас повинен бути на зміну цього способу життя, на зміну своїх життєвих звичок, на зміну своїх харчових звичок. І ви обалдієте, ви раз тиждень мінус, другий, третій, четвертий. А звички то змінилися. І другий місяць, а у вас далі мінус, і ще мінус, і ще мінус. Бо звички у вас здорові. Ось так. Я дуже хотіла цим поділитися, тому що на просторах інтернету маса інформації, боже, скільки зараз блогерів, скільки зараз нутриціологів, і лікарів-дієтологів, і класні, і все, і дуже багато дають інформації, і розказують, і про біохімію, і що як працює, а що не працює. Все то туфта. Якщо ви з собою не домовилися, якщо ви собі не сказали, да, один місяць мені потрібно десь себе прижати, десь собі сказати, все, є дисципліна, є чіткі мої кроки, є план і план. У вас повинен бути план, розписаний чітко на цей місяць. І маса, маса, і я в тому числі, маса спеціалістів, які готові вам це розписати, готові ось так на блюдечку все дати. Але якщо ви не готові прийняти той факт, що буде десь нелегко, якщо ви не домовилися з собою, ні один план, ні один раціон, ні один марафон, нічого для вас не спрацює. На жаль. На жаль, це працює так. Я особисто зробила такі висновки. Можливо, у вас є свій досвід. Поділіться в коментарях. Мені буде приємно почитати, що ви взагалі думаєте про те, що я вам сьогодні розказала. І якщо підсумувати це відео, дівчат, Перший момент, який вам необхідно зробити перед тим, як іти в активну фазу схуднення, чесна, відверта розмова з собою. Не можете самі, зверніться до коуча, наприклад. Зверніться до мами, зверніться до подруги. Нехай хтось буде вам дзеркалом, хто почує, що ви говорите, і поверне вам ваші слова. Це є перший момент. Другий момент – це дисципліна. Чітко прописаний план і чітке слідування цьому плану. Хочу, не хочу, можу, не можу, роблю, бо треба. Роблю, бо я знаю, для чого я це роблю. Це про дисципліну. З усвідомленням того, що не завжди мені буде легко, не завжди мені буде подобатися, не завжди мені там буде хотітися. Це є дисципліна. Третій момент. Фокус на зміну способу життя, не на мінус 5 кілограм. Четверте, що я можу сказати? Любов, напевно, любов до себе. Любов до себе, прийняття себе з самого початку процесу. Важиш 65, важиш 75, важиш 85, скільки би ти не важила. Прояви любов до свого тіла, прояви любов. Яким чином проявити любов? Не треба багато нічого робити. Стань перед дзеркалом і подивися на себе з любов'ю при умові дотримання цих 4 пунктів, коли ти з любові входиш в цей непростий процес, з усвідомленням того, що він буде непростим, з усвідомленням того, що в мене повинна бути дисципліна, і з усвідомленням, фокусом того, що я хочу змінити свій спосіб життя, а не втратити мінус 5 кілограм, у вас все вийде, все получиться. Я можу бути вашим провідником, я можу вам скласти план, я можу вам намалювати меню, я можу вам давати мотивацію якусь протягом цього періоду часу, я можу вас підтримувати. Але 99% вашого успіху тільки у ваших руках. Я своїми секретами поділилася. Ви бачили мої фотографії до, ви бачили мої фотографії після. І я вам скажу так, якщо це змогла зробити я, це може зробити будь-хто з вас. Я вас всіх обіймаю. Напишіть мені в коментарях, як вам така відверта розмова.